Медичних працівників Кам'янського привітали з професійним святом. Цього року за указом президента День медика вперше відзначають 27 липня. На новій сцені театру вітали наших терапевтів та акушерів, медичних сестер та керівників лікарень, педіатрів та хірургів, усіх, хто щодня робить надзвичайно важливу роботу, лікує, рятує та опікується здоров'ям мешканців Кам'янського.
Я з глибокою повагою від усієї територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. Останні роки це було тяжке випробування для всієї медичної галузі нашої країни, нашого міста. Це і COVID-19, і повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ви з честю, гідністю здолали всі перешкоди. Кожного дня ви повертаєте до життя наших військових. Завдяки вам вони знову стають в строй і захищають нашу країну. Кожного дня ви лікуєте наших мешканців, наших вимушених переселенців, для яких Кам'янське також стало другим домом. Медицина була завжди одним з пріоритетів моєї роботи. За останні роки ми відремонтували багато відділень в наших лікарнях, побудували амбулаторію в Романкові, закупали нове обладнання. І зараз ми вже підходимо до того, що ми будемо ремонтувати вже повністю цілі лікарні. Ми виграли гранти на отримання коштів Європейського банку на повну реконструкцію, я буду старому назву казати, 7-ї лікарні, 8-ї лікарні, 9-ї лікарні. Це повністю утеплення фасадів, заміна вікон, ремонт тих відділень, які залишились невідремонтованими, благоустрій території. Зараз у нас ведуться роботи по капітальному ремонту нашої першої лікарні і також ми будуємо сучасний центр реабілітації для наших військових. В найближчі 2 роки всі ці проекти будуть реалізовані. Дуже важливо, що використовуються кошти наших європейських партнерів. Тому що наше завдання – створити нормальні гідні умови роботи для вас, наші шановні лікарі, умови нормальні гідні лікування для наших військових і для наших мешканців. Бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, щоб все у вас було гаразд, а нам всім бажаю миру та перемоги.